В Одесі замість реставрації пам'ятники архітектури завішують рекламою. Після того, як у 2005 році згорів музей морського флоту, його не ремонтували. Замість цього будівлю з усіх боків вкрили рекламою, зокрема Одеського міжнародного кінофестивалю. Далі розповість Ксенія Тіора.
Колись будівля музею Одеського морського флоту була справді прикрасою міста. 7 років тому, 29 квітня 2005 року, тут сталася пожежа. Тоді цілком вигорів дах, внутрішні конструкції, декоративні елементи на площі близько 200 квадратних метрів. З того часу музей вкривають будівельні ліси, а реставрувати його досі ніхто не почав. Замість цього нинішня міська влада вигадала цікавий спосіб приховати свою бездіяльність – завісити з усіх сторін будівлю рекламою Одеського міжнародного кінофестивалю. Мабуть, в Одесі, на думку чиновників, немає кращого місця для цього. Чи може вони вважають, що одесити й гості міста будуть фотографуватися на цьому фоні? Як ставляться до цього городяни і туристи, і чи зробили б вони тут на пам'ять пару знімків, ми дізнавалися в них самих.
Очень такая картинка печальная. Одесский международный фестиваль и покрытый лесами музей. Это, по-моему, было здание, клуб был английский, если я не ошибаюсь, до революции. То есть это памятник архитектуры, истории. И сочетание, конечно, этой рекламы и этого памятника абсолютно неприемлемый, на мой взгляд. Я ни в одном городе Европы не видела такой безвкусицы, такого обилия билбордов, которые портят облик города совершенно жутким образом.
Ну, не цивильно это самое, так вроде как, можно было что-нибудь по-другому сделать. Но, может, места не хватает для рекламы тут в городе. Ну, плохо все. Все плохо. Мы думали, о Одессе были лучшего мнения.
Конечно, мы против того, что здесь все закрыли. Ничего не... Это достопримечательность же должна быть. Ну, она не ремонтируется, плохо.
А вы бы вот...
Нет, мы бы не сфотографировались, конечно.
Вы бы сфотографировались на фоне вот этого плаката?
Да нет, конечно. <laughs> Да ну нет, ну недоделанное здание. Зачем?
Да, я бы не стала фотографироваться.
Смысл?
Есть масса мест, где можно еще сфотографироваться в Одессе. Вряд ли стоит на фоне стройки. Тем более той, которая не ведется.
Но я бы не сфотографировалась, потому что это некрасиво. Еще просвечивается. Не очень как-то.
Важко собі уявити, що в якомусь європейському місті напівзгоріла будівля прикрашатиметься в лапках рекламою берлінського, канського чи іншого кінофестивалю. Та в Одесі, схоже, можливо все. Тим паче, якщо за рекламними полотнищами можна сховати свою бездіяльність і відсутність бажання реконструювати знакові для Одеси пам'ятники архітектури. Ксенія Тіора, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».